Всім привіт! Мене звати Ерік, я є керівником проєктів в TurboWeb. Хочу сьогодні розказати вам про один інтернет-магазин інструментів. До нас звернувся наш старий клієнт, з яким ми працюємо вже з 2019 року, і налаштовували йому Google Shopping. Спочатку ми думали, що він прийшов з новим магазином, але вийшло не так. Клієнт звернувся з проблемою, що в нього заблокували аккаунт. Він не зміг підтвердити платіжні дані. Клієнт сам намагався довго вирішити це питання, він не міг зв'язатись з підтримкою, і потім він вирішив просто все почати з нуля. Ми налаштували йому все з нуля доволі швидко і запустили рекламу. Першу ми запустили звичайну торгову кампанію. І ось такі результати він мав за перший тиждень роботи. В нього було 33 конверсії на загальну суму 59 тисяч 22 гривни. Це при тому, що витрачав він 200 гривень на день, це мінімальний бюджет, який ми ставимо і радимо, і витратив всього 1232 гривни. І за тиждень ми вже мали якусь базу для запуску основної кампанії Performance Max. За час роботи основної кампанії Performance Max у клієнта було 313 конверсій на загальну суму 777 758 гривень. І при цьому було витрачено всього 21 119 гривень. І доля рекламних витрат склала всього 2% 72 сотих. Це просто дуже крутий результат для будь-якої ніші. Тому клієнт залишився дуже задоволений. Зараз результати у нього дуже хороші. Компанія працює стабільно. За час роботи над цим проєктом в нас також було одне блокування, але це було по вині Гугла. Клієнт завчасно підтвердив платіжну інформацію, але Google чогось її не зарахував. Але нашою допомогою в нього вийшло це все вирішити за один день. Тож компанія зупинилась на один день, і ми продовжили працювати далі. При збільшенні бюджету в нього також виросли в рази конверсії. Клієнт дуже задоволений і пообіцяв приходити до нас з іншими проектами. Як бачимо, клієнт отримав гарні результати на новому аккаунті, але якби він виконував наші поради на старому, то в принципі зміг би уникнути блокування. Дякую за увагу, звертайтеся до TurboWeb, та ми допоможемо налаштувати вам ефективну та рентабельну рекламу для вашого магазину.